Дорогі друзі, всіх я вас рада вітати на своєму каналі і пропоную сьогодні зробити таку домашню барахолку. На продаж хочу виставити деякі предмети Полтавського заводу, чудові речі, можна поповнити сервіз або ж свою колекцію. Хто що збирає, то, будь ласка, пишіть, звертайтеся, можна під відео в коментарях або ж на Viber чи в Телеграмі. Також долучайтеся до телеграм-каналу, там завжди багато цікавих різних пропозицій і різні у нас теми для обговорення. Будемо раді новим учасникам, посилання я також залишу під відео. І ось що я вам хочу запропонувати. Всі ці речі нашого рідного заводу назбиралося трішки, деякі предмети в мене буває купляють, потім знову цей предмет з'являється і знову можу вам його запропонувати. І ось любителям ранкової кави таку красунечку пропоную. Новенька кавова пара, кавова. Малюнок дуже схожий на славнозвісний наш Леся, мабуть, теж так називається Леся, але кавовий. Ось клеймо, блюдечко, трояндочка в медальйоні. Тут і ручний розпис, і позолота, все гарне, все ціленьке, і тонесенька така чашечка. Маленька, акуратна, якраз для ранкової кави себе порадувати і гарно розпочати день. двісті гривень. Є креманочки від сервізу Славутич або Полтава його ще називають, ось такі. Хто збирає, кому потрібно, то, будь ласка, пишіть. Ось є клеймо по п'ятдесят гривень. Щоб сервіз був в повному складі, то можна буде дібрати. Ще є така вазочка від цього ж сервізу для квітів, а можна серветочки поставити. І тут трішки є ось такі, це не сколи, це просто фарба, так скажемо, потерлася чи стерлася, якось так можна сказати. Сколів немає. Ось клеймо, вазочка сто п'ятдесят гривень. У мене колись була і цукорниця, і був чайник, вони такі дуже гарні, дуже помпезні, великі. Придбали люди і поповнили свій сервіз. Також хочу запропонувати ось таке велике блюдечко до чашки гіганта на один літр. Була чашечка, але її придбали, блюдечко залишилося. Ось таке сто гривень буде коштувати. Кому не вистачає, то можна буде купити. Молочники. Хто любить молочники, чи є такий сервіз, ось такий красень, подивіться. Ручний розпис з обох боків. Рідко вони вже зустрічаються у нас. Порозбирали все, вже все розкупили, вже в приватних колекціях. Ось клеймо. Полтавський завод. двісті гривень цей красунчик.
Ось такий від сервізу в українському стилі. Це деколь. Молочник в гарному стані теж. Є така й чашечка до нього. Клеймо сто п'ятдесят гривень цей молочник. І від нашого кавового славнозвісного сервізу «Зозуля» молочничок є. Вони в мене частенько бувають, але їх і розбирають. Люди збирають такі сервізи, тож молочники ці надовго не затримуються. Теж сто п'ятдесят гривень цей молочник. Така краса. Зараз також дуже актуально ось бульйонна пара, білий фарфор, біла порцеляна з позолотою, клеймо. Теж в гарному стані двісті гривень ця пара. Малюночок дуже такий акуратний, дуже ніжний. Ще хочу запропонувати ось такий красивий чайник. Ну, це вже така більш літня тема. Тут деколь, але є й ручна домальовка. Кришечка є. Зараз вам ось так поверну його. З обох боків цей малюночок, теж клеймо. двісті гривень цей чайничок буде коштувати. Кому треба для сервізика, то можна буде придбати. Це такі предмети. Ще ось така рідкісна колекційна річ. Штоф, називається Старка Полтава. Теж вже рідко вони зустрічаються і, до речі, кришечка рідна в гарному стані, тобто все в наявності. Буде коштувати триста гривень. Ще можу вам запропонувати для любителів ексклюзиву ось такий кавник з рожевої порцеляни, новенький, теж ручний розпис. Ось такий елегантний та витончений. З двох боків йде малюнок, клеймо без кришки. Але він новенький, ціленький, можна для квіточки, можна кришечку підібрати, двісті п'ятдесят гривень. До речі, рожева порцеляна дуже-дуже рідко трапляється. І ось такої ж форми трошки інший малюночок. Теж новенький кавничок, гарненький. Можна використовувати як таку дуже-дуже оригінальну лієчку для домашніх квітів. Ось такий цей двісті гривень буде коштувати. Або при бажанню підібрати якусь кришечку і буде щастя. І ще хочу показати глечик. Я ось недавно вам показувала в своїх знахідках. Ось такий домашній, такий затишний, теплий, червоний в горошок, теж рідна кришечка. Кому потрібно, немає тут клейма, але це наш полтавський завод.
Для узвару, для молочка, для компоту можна буде його використовувати. Дуже такий милий, затишний і теплий глечик для щоденного користування. Це в мене такі пропозиції. Кому що потрібно, що сподобалося, то, будь ласка, пишіть, звертайтеся, буду вам рада допомогти. До нових зустрічей, всього-всього вам доброго та світлого. До побачення!